Доброго дня, шановні колеги та здобувачі освіти! Наразі хочу представити вам електронно-навчально-методичний комплекс професійно-теоретичної підготовки. Це сайт, на якому розміщений освітній контент, що складається з широкого спектру методичних матеріалів відповідно до чинних програм з професійно-теоретичної підготовки. Електронно-навчально-методичний комплекс розміщений на офіційному сайті ДНЗ Запорізьке машинобудівне вище професійне училище у розділі «Методична робота» обираємо електронний навчально-методичний комплекс з професійно-теоретичної підготовки. Потрапляємо на головну сторінку. Це анотація для відвідувачів сайту. На ній розміщені активні посилання на Міністерство освіти та науки України та професії монтажник гіпсокартонних конструкцій, електрогазозварник, касир в банку, оператор комп'ютерного набору, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Крім того, кожна сторінка містить посилання на освітньо-кваліфікаційну характеристику випускника та на методичні матеріали з предметів професії. Викладач під час підготовки до онлайн-уроку має можливість з мінімальними часовими затратами дібрати на сайті той освітній ресурс, який відповідає кожній окремій групі. Цифровий інструмент, наразі, який використовує ДНЗ Запорізьке машинобудівне вище професійне училище, це Google Classroom. Для того, щоб перейти на необхідну сторінку, наприклад, оберемо професію слюсар з ремонту колісних транспортних засобів і предмет спецтехнологію, потрапляємо на сторінку, яка містить навчальну програму з активними посиланнями на конспекти лекцій. Обираємо необхідну тему. При необхідності ми можемо отримати посилання на цю сторінку. Конспект лекцій містить активні посилання, наприклад, для актуалізації опорних знань можна використати Jamboard. Для вивчення нового матеріалу викладач може використати презентацію. Крім того, в додаткових матеріалах, допоміжних матеріалах містяться навчальні відео та інтерактивні ігри. Наприклад, урок 13, інтерактивна гра, цифровий ресурс WordWall. Він дає можливість вибрати вправу інтерактивну і застосувати будь-який шаблон. Випадкове колесо, карти або ж відкриті вікна, або ж відповідні пари.
Для здійснення поточного чи тематичного контролю здобувачів освіти викладач використовує такі цифрові ресурси, як LearnUp, Quizlet або ж Google Форми. Ну, наприклад, урок 36, де викладач використовує Google форму. Здобувач освіти має можливість, крім знань, здобутих під час онлайн-уроку в режимі реального часу, асинхронно розглянути будь-яку нову тему, самостійно підготуватися, наприклад, до поетапної атестації за допомогою тестування. Отже, використання навчального цифрового комплексу дає можливість сприяти організації інтерактивного та активного навчання учнів і співпраці, включення в практикоорієнтоване навчання. Дякую за увагу!